Привіт-привіт, народ! І так, відеорепортаж для людей, які цікавляться мототемою, а саме кастомами. Я сьогодні знов в гостях свого підписника. Е, і він мені розказує новинки про зазоцикл, яка стадія роботи над проектом. І от така от тематика, така елементарна, проста тематика кабеля високої напруги, по-народному кабеля на іскру, на свічки. Вот. Значить, ця тема з такими кабелями відноситься тільки до кастомів. На звичайний їздовий мотоцикл нема сенсу таке купляти, таке шукати і так тратитися. А кастоми, чим відрізняється кастом? Мусить бути все зроблено дуже акуратно і максимально замасковані і сховані кабеля, шланги, трубки. А хто має з технікою справу, ви знаєте, що кабель високого тис-, високого, високої напруги <coughs> на таких, на такій техніці, як мотоцикли, його десь не дуже сховаєш, бо через те, що коли його положиш між ребра охолодження, наприклад, там циліндра чи головки, вони, звичайна справа, підплавлюються і пробивають на масу і не працюють так, як треба. Ну, для того є рішення, є такі кастомні кабеля. Е, страшно дорога розкіш. Можливо, хтось не повірить в те, що я розкажу. На заставці фото з е, каталогу з інтернету. Єдине, що можу сказати, е, значить, оцей чоловік, а точніше сказати, фанат мотосправи. Оце він замовив е, кабеля на eBay. Е, і, значить, така історія по цінах. Е, на попередній мотоцикл, а саме оцей Дніпро, пам'ятаєте його? Хто не пам'ятає, подивіться на, на нашому каналі одне з найпопулярніших відео про цей е, Дніпро кастом. На цьому мотоциклі стоїть пара кабелів високого, е, е, високої напруги, саме такої самої фірми, но е, на упаковці пише Harley Davidson. І пара таких кабелів коштує на eBay вісімдесят доларів за два, за два дротики. От. Е, цього разу е, підписник вирішив трошки зекономити, бо робиться зазоцикл, як відомо, в запорожському моторі вже чотири циліндри, тобто треба два комплекти, а два комплекти виходить сто шістдесят доларів, плюс доставка трошки, ну, трошки кучерявенько. Та воно в будь-якому випадку кучерява справа. Але ж чисто для спортивного інтересу, пошукавши на е, В, пошукавши в каталогах з такими самими характеристиками такої самої фірми кабеля, він знайшов отакі кабеля, просто не пише на упаковці, що це Harley Davidson. І все. Єдине, що нема тих слів. Всі решта, фірма-виробник. От якщо видно вам, да, бачите, п'ять міліметрів е, товщина, триста плюс, триста градусів вони витримують ті кабеля. От. І е, чотири кабелі вийшло, ну, десь біля шістдесяти, п'ятдесят-шістдесят доларів. От така історія. Е, звичайно, я переконаний, що більшість з вас будете плюватися, та йо-моє, та я куплю того кабеля зараз на базарі чи в автомагазині за сто гривень, та й все. Да, звичайно, що ви можете купити такий кабель, можна купити китайські кабеля під, під ці кабеля, ну то вже буде зовсім не та історія, зовсім не та робота і зовсім не та техніка. От такі е, справи в кастомній, кастомній справі. Е, дуже дорога справа е, робити кастомний мотоцикл, робити його якісно, і, а саме головне робити його для себе, так як треба, не, не що-небудь там витягнути з того самого запорожця старий кабель, встромити. Е, от, і мати надію, що воно там все буде гарно буде їхати. От. От така історія про кабеля. Мене це, чесно кажучи, теж дуже дивує. Е, я все-таки би так не тратився би на таку справу, але людина робить для себе, для душі і на цьому не, не зупиняється. Е, от, скажу вам так. І е, зараз я вам ще одне відео, відео розкажу от про ті штучки. Но це вже буде в іншому відео. Підписуйтесь на наш канал, е, і буде вам добро.